В Палаці культури Світлопільський дев'ятнадцятого серпня попрощалися з загиблим військовим, головним сержантом Геннадієм Мулюковим. Загинув одинадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року від поранень, несумісних з життям, під час виконання бойового завдання. Чин відспівання провів Сергій Яровий.
Дуже тяжко підбирати слова, коли ти знав людину, людина приходила до храму, молилася, строїла плани, надіялась на майбутнє. Але це життя сурова річ і особлива війна. І ту ціну, яку платять наші воїни, вона надзвичайна. Колись нас в дитинстві старше покоління учили це дитинство на прикладах, на прикладах героїчних людей, постатях, які робили ті чи інші вчинки в Другій світовій і казали: беріть приклад, тому що це герої. То ось можна зараз сказати, що ці воїни, які зараз захищають кожного з нас, вони герої сучасності.
Генадій Малюков народився в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році в Протопопівці. Навчався в Користівській школі П Т У номер тридцять один, згодом в політехнічному коледжі. Строкову службу пройшов в прикордонних військах. У лютому дві тисячі двадцять третього року був мобілізований, навчався в Німеччині, тримав оборону в напрямках Кліщіївки та Лиману. Під час служби був відзначений та нагороджений нагрудним знаком та подякою.
Сьогодні ми проважаємо в останню путь Геннадія, який став навіки в строю, в небесному війську. Поряд з тими ангелами, які із неба захищають і підтримують усіх нас. Герої не вмирають, вони живуть в пам'яті, в серцях, в історії і в майбутньому. Пам'ятаймо і схиляймо голови в пам'яті перед Геннадієм, перед усіма, хто ціною своє життя дає нам можливість жити.
Гарний сім'янин, батько двох дітей, уважний, люблячий чоловік, відданий друг, був опорою та підтримкою для рідних і друзів.
Ми його дуже давно знаємо, ми дуже дружили. Його товариш зараз також на фронті передавав дуже велике співчуття сім'ї. Хотів приїхати, але не зміг. Спи спокійно, Геша, ми будемо тебе пам'ятати.
Користувався Геннадій повагою і у побратимів. Вони звали його просто «тато». Поховали захисника на Протопопівському кладовищі.